Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося із правилами виконання обшивних швів. Обшивні шви використовуються для обробки країв деталей, особливо якщо вони мають складну конфігурацію. Обшивні шви поділяються на такі види: обшивний шов з кантом, обшивний шов на ребро, обшивний шов в просту рамку і обшивний шов у складну рамку. Найбільш розповсюдженим є обшивний шов з кантом. З нього й почнемо. Для початку ми складаємо дві деталі лицевими сторонами всередину, урівнюємо зрізи і зшиваємо між собою ці деталі на відстані 5-7 мм від зрізу. У всіх випадках обшивні шви мають ширину шва 5-7 мм. Ми зшили між собою дві деталі. Нагадаю, ширина шва 5-7 мм. Далі ми вивертаємо наш виріб і формуємо кант в сторону однієї із деталей шириною 1-2 мм. За необхідності кант виметують. Ми вчили, коли прямі стібки, ми також вивчали цю строчку, виметувальну строчку прямих стібків. Закріплюємо наш сформований кант. Ось розправляємо шовчик і формуємо кант. Ось таким чином ми виметуємо обшитий край нашої деталі. Виметаний кант припрасовуємо.
Далі ми маємо закріпити наш кант оздоблювальною строчкою. Зараз ми бачимо нижню деталь і бачимо кант, а оздоблювальну строчку ми повинні прокласти з тієї сторони, з якої цього кантика не видно, тобто зі сторони верхньої деталі, верхнього коміру, верхнього клапану і так далі. Ширина оздоблювальної строчки може бути різною в залежності від моделі. Наприклад, 1-2 мм. Після цього ми видаляємо нитки виметування. І припрасуємо наш шов у готовому вигляді. Ще один спосіб виконання шва обшивного з кантом, який виключає ручні роботи. Зараз я вам продемонструю. Спочатку ми починаємо так само, складаємо деталі лицевими сторонами всередину, зрізи урівнюємо і шириною шва 5-7 мм зшиваємо між собою деталі. Далі ми будемо застосовувати уніфікаційну технологію. Ми розкладаємо наш шов, наші деталі і відвертаємо шов на одну із деталей, в залежності від того, що ми будемо обробляти. І з тієї сторони, куди ми відвернули припуски, але з лицевого боку, ми будемо прокладати так звану уніфікаційну строчку на відстані 1-2 мм від шва. При цьому наголошую, що припуски шва відігнуті на ту деталь, по якій ми прокладаємо строчку. Ось так виглядає наша деталь. Зараз цей шов має вигляд настрочного шва. Тобто ми відвернули два припуски на одну з деталей і закріпили їх уніфікаційною строчкою. Припрасовуємо шов.
А далі формуємо кант. І оскільки припуск у нас уже закріплений, він у нас формується автоматично. І в цьому випадку ми можемо не використовувати ручних стібків, що збільшує продуктивність праці при виконанні даного шва. Далі ми можемо виконати оздоблювальну строчку, але якщо, наприклад, у нас по моделі оздоблювальних строчок немає, можемо залишити і в такому вигляді, адже припуск у нас вже закріплений уніфікаційною строчкою. Тобто на цьому обробка такого шва завершена і час на його виконання значно менший, ніж із застосуванням ручних стібків. Ці два способи, вони є найпоширенішими при використанні обшивних швів. Тому виконайте, будь ласка, обшивний шов з кантом цими двома способами. Дякую за увагу!